30 березня громадська організація «Майдан Білоцерківщини» спільно з активістами села Трушки знищили залізобетонну огорожу, яка, зі слів мешканців, перешкоджала доступ жителів до водойми.
Мы сюда приехали по просьбе жителей Трушков. Мы присутствовали на собрании, которое было в этом селе, и к нам обратились люди о том, что нарушаются их конституционные права по доступу к водным ресурсам. Мы приехали сюда, поддержали людей, приехали и наши люди, которые захотели принять в этом участие, и снесли то, что было незаконно поставлено. Здесь идут явные нарушения, поставлен фундамент в природоохранной зоне, нарушено конституционное право людей к доступу к воде. Мы его восстановили.
Громадська організація «Майдан Білоцерківський» попросили, щоб навести порядок. Голова сільради займається шахрайством.
Згідно Конституції України, кожен громадян має право користуватись природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Тут порушено, тому що поставили паркан, який створює прегради для того, щоб користуватися цими ресурсами.
Є спеціальні служби, які цим займаються, правильно? Тобто міліція ж ми вирішуємо якби кримінальні завдання. Тобто, чи є злочин, чи... Тобто, ми переконали, що тут нікого не били, не вбили.
Нет никого, все трезвые совершенно. То есть есть представители Трушков, есть общественная организация.
Тобто, ви виїхала слідчо-оперативна група, тобто в складі слідчо-оперативних працівників.
У вас есть документация на то, чтобы здесь размещать
Тут уже біля води.
Есть документация. Кто вы такой?
То есть у вас есть Меня зовут Виталий Архипов, громадське об'єднання «Майдан Белой».
Ось
Очень правильно.
Плюс мешканці Трушків.
Мы тоже
Поворот наліво до води.
У меня вот есть договор. Так?
До води поворот налево.
Договор вот есть, пожалуйста, план. Вот этим квадратиком это то, что нам дано в аренду, за что мы платим. Оно идет до реки. Вот так.
Стоп, чекайте, ми не проти, 100%. Ми з вами згодні абсолютно, але давайте зараз з вами, я стану рядом з вами і всіх своїх людей під це підпряжу.
Я нічого незаконно не брала. У мене є абсолютно вся документація на те, що я маю право тут брати в оренду. Я витрачаю певні кошти. За кожний місяць я плачу оренду, чищу цю територію, чищу не тільки берег, а і частину річки, де люди купаються. Жителям Трушків взагалі надається право дітей отут безкоштовно надавати їм право відпочивати. Дітям жителів Трушків. І ви не брешіть, Немає.
Одну хвилинку, я не брешу. Яке ви мали право бити чуже майно?
Вас не так треба бить, блядь. Понімаєш ти чи ні?
Нас бить, а вас не треба бити?
Мене ні.
Тихо, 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 тихо.
Я робив це.
Ви не робили це. Ви не робили.
Давайте так. Хлопці,
За що?
Ви не робили це.
За що ви?
А ти хто? А ти хто? Що він не виділяв?
Це називається Махновщина.
Махновщина.
Це безпреділ.
Ви з народом чи ви?
Ми з народом. І я буду допомагати тобі завтра, буду допомагати це демонтувати, якщо воно буде не демонтоване. Я буду допомагати. Але це робиться цивілізованим шляхом. Це неправильно, не треба ламати.
Возьми, підійди до кожного селянина, який живе в цьому селі, і попроси в нього корочку. Все. Буде в нього корочка. Це іменно громада вирішила. Громада людей.
Громада людей сама вибирала отих депутатів продажних і голову.
Жителі. Трушок,
А це хто наробив?
От, це жителі села Трушки, наскільки я зрозумів.
Це ті, що пам'ятника валяли ми Леніну чи ні?
Ні.
Нет, это не те, это сделала громадская организация Майдан Белоцерковщины по обращению.
Ну це ж бачите, оце ж терор воно, Людмила, що там ото пам'ятника ми валяємо, що валяємо, оце ж, ні, оце ж Да нет.
Что вы насчет какого-то террора? Блин, вы природоохранную Конституцию Украины читали? И вы голова, который должен следить за соблюдением законности.
Ні, я говорю, що це воно все починається з того. Не можна цього робити. Є в нас ще поки є ще в нас поки держава.
Можно ставить забор, можно не пускать людей к воде.
Бумага є?
Є.
Документ. Можно делать фундаментное строение в природоохранной зоне.
Є в мене все.
Это все можно, по вашему мнению?
Ні.
А почему? Куда вы смотрите, как председатель сельсовета?
Шановний, шановний, я вам розказую. Якщо ви мене трішки не це, у мене є, як сільський голова, в мене є межі населеного пункту 600 гектарів, на яким розпоряджається сесія Трушківської сільської ради.
Это к вам
Дана територія знаходиться в адміністративних межах Трушківської сільської ради.
Нема вже поза межами, нема. Як ти давав, тоді було.
Підождіть, є, Василь Іванович, я вам зараз покажу, що я давав, не що, а що сесія давала.
Да.
І що, поза межами населеного пункту ми даємо погодження.
Ні, ну
Є в нас правоохоронні органи, шановні, є. Повинні звернутися туди.
В даному випадку я, як чесний громадянин, який платить всі податки, який допомагає і селу Трушкам, і допомагаю, і плачу туди за оренду землі. Звичайно, що я буду подавати до суду, я буду подавати, буду настаювати на що відкрити кримінальну справу проти цієї людини. Я навіть можу сказати, хто це. Це Бугай Валерій Володимирович, який абсолютно не має ніякого відношення до села Трушків, але тут живе його тесть, і він вирішив таким чином зробити собі тут бізнес.